Найкращого часу доби, шановні глядачі. Сьогоднішнє відео буде присвячено тестуванню модулю mt3608, який у нас живить роутер. Я підключив модуль уже до роутеру. Прошу вибачення за таку якість відео, одною рукою знімати якось незручно. Ось модуль, він налаштований на 12 вольт. Маю такий powerbank Hoco. І тестер USB навантаження. Пробуємо підключити. Підключаємо. І бачимо, що воно не працює. Працює. Тепер до роутеру, вірніше модему. Зразу вимкнулося. Ось вам і mt3608. Його всі скупили, всі ж так думали, що зараз от будемо живити роутери. Як бачите, отак. Спроба номер 2. Ще один перетворювач, уже мною засекречений для запобігання ажіотажу на нього, хоча його і так немає, але менше з тим. Другого штекера просто не було, тільки кутовий такий, той самий роутер, наш powerbank. Підключаємо, запускаємо. Споживання 300 мА. Модем, гірлянда Новий рік. А тепер перевіряємо обидва на те, скільки вольт вони все ж таки видають. Раптом я оце ось накрутив погано, так? На Ютубі багато хто любить так коментувати і так казати. Ось. Хоча все рівно відео було зі склейок, але менше з тим. Беремо, підключаємо нашу МТшку. Ось її штекер. Беремо тестер.
І бачимо, що power bank сів. Включаємо. Дивимось. 12 вольт. Ось. Тепер пробуємо цей же штекер під'єднати до роутера. Знову, для того, щоб показати, що це дійсно не працює. Гніздо було те саме, 2 амперне, хоча воно з 1 ампером справляється досить добре. Підключаємо. Моргнули. Не працює. Виймаємо. Працює. Вставляємо. Не працює. Ось вам і наша МТшка. Її розібрали. Немає в наявності. Хочеться щось спаять електронне, чисто як просто джерело напруги, як щось заживити елементарне. Те, що мало їсть навантаження, все рівно нема. Тепер наш засекречений перетворювач. Під'єднуємо, беремо штекер, ось такий кутовий. І бачимо 12 вольт. І там 12 вольт, і там. Але mt3608 для роутерів, особливо для мого модему, не підходить. От так.